Тепер ми ось маємо чергову серйозні такі думки і заяви від Валерія Залужного, що нам треба. Чи почують нас?
Почують. Давайте говорити про те, що заяви Залужного досить мають серйозну вагу на Заході. Достатньо згадати, ви пам'ятаєте ту хвилю критики на адресу і військово-політичного керівництва України, відповідно, скажімо так, масштабів українського контрнаступу, який протягом декількох місяців лунали в західних ЗМІ. Було достатньо однієї заяви Валерія Залужного про те, що ми фактично наступаємо тими можливостями, які є в арсеналі Збройних сил України, і війна – це не Counter-Strike, щоби нашого головнокомандувача почули. І після цього почалися якісні зрушення в моменті військово-технічного переоснащення Збройних сил України. З'явилися ті самі танки «Леопард» і «Абрамси», яких ми чекали майже рік. І, відповідно, наразі можемо говорити і про можливості отримання від союзників F-16, бо наразі вже почалося навчання українських пілотів, чого ми так само очікували практично півтора року. Тобто авторитет Залужного на Заході досить високий. І, відповідно, кожне слово Залужного сприймається досить серйозно. Тим більше аналітичні, обґрунтовані аргументи, які наводить наш головнокомандувач.
Пане Дмитре, в цьому контексті етапу, як говорить Валерій Залужний, перехід на важчу іншу стадію затяжної війни, вже цієї окопної, так, по факту, він уже офіційно можна це трактувати, що сказав, що наш контрнаступ завершений на ось літню-осінню кампанію.
Ні, давайте говорити про те, що сьогоднішнє повідомлення Генштабу ЗСУ свідчить про те, що контрнаступ Збройних сил України на окремих ділянках фронту продовжується. Мовиться і про Бахмутський і Мелітопольський напрямок. Тобто Збройні сили України не знижують темпу і, відповідно, рівню тиску на позиції окупаційних військ. Єдине, що заважає, це відсутність, достатня відсутність західної техніки, яка би дозволила проводити більш успішний характер контрнаступу. В першу чергу це відсутність не те, що переваги, навіть паритету в повітрі, відсутність інженерної техніки розмінування і, головне, засобів радіоелектронної боротьби, те, що на чому і наголошує Залужний. Але давайте разом із тим спростуємо ті чутки, які наразі, скажімо так, вкидаються і західними ЗМІ, ну і нашими європейськими партнерами з приводу розширених можливостей Російської Федерації. Зокрема, британські ЗМІ повідомили про те, що військовий бюджет Російської Федерації буде збільшений ледь не до суми 11 трильйонів рублів, що буде складати приблизно 30% витрат російського бюджету. Так от я хотів би нагадати, власне, і британським ЗМІ, і російським спецслужбам, які робили контрольований витік інформації. Вивчайте власну історію події Першої світової війни. Як тільки загальні витрати російського бюджету перевалили за цифру 25%, це привело до стагнації російської економіки і тих соціальних потрясінь жовтня 17-го року, які спостерігали, лютий, жовтень, відповідно, 17-х років. Тому, коли називається цифра 30% від загальних витрат російського бюджету, ця цифра взята відповідно зі стелі. Це елемент інформаційного тиску, в першу чергу, і на країни Заходу, і на українське керівництво. Дивіться, які у нас потужності, як ми можемо мілітаризувати власну економіку. Фінанси дозволяють. Друге, останнє повідомлення про передачу 1 мільйона снарядів, власне, комуністичною Кореєю. Ну, хотілося б це вірити, власне, росіянам. Але в мене є певний скепсис. Чому, я пояснюю. Рейнметал, найбільший виробник артилерійських снарядів і танкових, він виробляє приблизно до 300 тисяч на рік. Наразі потужність його буде за рахунок заводу в Іспанії збільшена ще на 350 тисяч. Але це 650 тисяч, це не мільйон снарядів, це не комуністична Корея. Для чого ви нас лякаєте от подібною характером інформації?
Так, от хочеться і зрозуміти, пане Дмитре, чому нас лякають і висуваються подекуди такі умови, які от ледь не ставлять нас або снаряди, або просування, або успіхи, там, або якісь вдалі спецоперації, або ви ж не отримаєте зброю. Чому це або-або з'явилося і ну, навіщо от така полеміка ведеться?
Ну, давайте говорити, перший фактор, який впливав на характер військово-технічної допомоги, це, на жаль, корупційні схеми в системі Міністерства оборони України. І на моє глибоке переконання, так звана добровільна відставка Резнікова, вона, ну, була, скажімо так, по часу трохи затягнута на 9 місяців з моменту появи першої інформації щодо корупції в системі Міністерства оборони, а саме матеріально-технічного забезпечення. Тому, коли, власне, президент Науседа вийшов, наш найбільший партнер, можемо сказати, друг, і сказав напряму, що характер військово-технічної співпраці України був напряму пов'язаний з елементом у корупції в системі Міністерства оборони, стало зрозумілим. Тобто можемо говорити про те, що, скажімо так, ставили штучно на паузу характер військово-технічної співпраці, або ви все ж таки приймаєте якісь рішення, в тому числі і кадрові, які унеможливлять розкрадання наданої нами вам матеріальної військової допомоги, або от тоді і з'явилося перше або. Я ще раз повторю, відставка Резнікова мала бути відбутися ще в лютому місяці, а не тоді, коли його під оплески в кращих традиціях комуністичних з'їздів проводжали з трибуни.
Пане Дмитре, ну він же ж все ж таки працював з міжнародною спільнотою, і щось та змінилося тоді. Нам здавалося, що ми залишимося загалом одні, це так справедливості заради, але тим не менш розуміємо, що ці процеси будуть до них повертатися, наше суспільство однозначно.
Але давайте спростуємо цю тезу, це колективні зусилля, в тому числі і нас з вами. Це колективні зусилля всього народу України. А Резніков репрезентував ці колективні зусилля.
Ну, так.
Це різні речі.
Пане Дмитре, давайте, нема кому вам опонувати, що називається, тому залишимо цю тему.
Погодьтеся. Без проблем. Запрошуйте пана Резнікова, я з приємністю буду з ним поспілкуюся в студію.
Можливо, так колись і буде. Спробуємо.
Дякую.
Пане Дмитре, давайте поговоримо про ту ситуацію, яка складається, власне, ще в така окрема лінія, що називається в цій статті Валерія Залужного. Він говорить, п'ята умова для перемоги – це достатня кількість бійців на фронті і забезпечення їх зброєю. Ну, це вже ж, власне, те, що виклик для самої України. Як ви бачите цю ситуацію? Чи є з неї вихід? Чи здатна Україна реорганізувати цю систему і мобілізації, навчання, в тому числі забезпечення у великій кількості боєздатних, мотивованих бійців і, я так розумію, так само ж з поміччю за кордону, ну і нас, як, можливо, десь і в нас можна тренуватися.
Давайте знову почнемо з власне позиції Залужного. Ви пам'ятаєте, коли західні країни закидали нам, ви відмовилися від західної тактики прориву оборонних позицій за рахунок чисельних втрат особового складу. Залужний чітко сказав, ми бережемо життя кожного військовослужбовця. Ми не Російська Федерація, у нас не буде м'ясних штурмів. Це знов-таки свідчення авторитету Залужного і, відповідно, суб'єктності прийняття рішень українського головнокомандувача. І американські партнери прислухалися до цього. Тепер стосовно, власне, тих пропозицій Залужного, які лунають, мовиться про підготовку особового складу. Абсолютно слушне зауваження, враховуючи те, що російські окупанти тримають під щільним ракетним обстрілом всю територію України. Ви пам'ятаєте нанесення ударів по пунктам постійної дислокації в декількох містах, які привели до чисельних жертв серед українських військовослужбовців. Тому говорити про те, що буде якісна підготовка українських військовослужбовців на полігонах в Україні, ні, це видавати бажане за дійсне. Тому і відповідна роль наших західних партнерів в підготовці, в тому числі штурмових бригад Збройних сил України, не тільки в моменті оснащення їх важкою бронетехнікою і засобами ураження, але й головне підготовка особового складу на полігонах – це пріоритет нашої співпраці з західними партнерами.
Але ж, пане Дмитре, туди на західні військові бази має ж їхати зібране вже ж українське військо. Тут зібране.
Абсолютно. Що і відбувається? Ну, давайте говорити про те, що за цей рік пройшло на полігонах навчання приблизно до 40 тисяч. За різними оцінками від 40 до 60 навіть тисяч називається. Ну, беремо по мінімуму. Тобто ця кількість достатньо серйозна. І саме, власне, оці підготовлені українські вояки склали кістяк так званих бригад контрнаступу. І те, що ми побачили в практичному втіленні цих позитивних для Збройних сил України змін саме в системі підготовки особового складу.
Пане Дмитре, стосовно цієї ситуації, ще повертаємося до головної тези Валерія Залужного, так, що затяжна війна, новий етап. Зимова кампанія, що нам чекати? Оце і справді в надважких умовах зима, ніякого просування і конкурувати з країною, в якої в десятки разів більше всього, а чогось і в сотні, і людей, і техніки.
Ну, по-перше, давайте говорити про реалістичність оцінок. Ви пам'ятаєте, коли говорили про те, що війна закінчиться до 23-го року? Ми мали вже в травні 23-го пити каву з вами на Ялтинській набережній. Нарешті прозвучали реалістичні оцінки того, що відбувається. Так, це затяжний конфлікт. Російська Федерація пішла на навмисне затягування військового конфлікту в моменті виснаження як української економіки, так і, відповідно, економік наших західних партнерів. Речі названі своїми іменами. Чого очікувати? Позиційна війна. Те, що відбулося, власне, ну і відбувалося протягом певного часу, коли Збройні сили України демонстрували активний характер оборони, виснажуючи російських окупантів. Ви пам'ятаєте події минулої зими і, відповідно, весни, коли росіяни анонсували широкомасштабний свій наступ. Чим закінчилося? Та нічим. Закінчилося, власне, українським контрнаступом літнім, літньо-осіннім, який досі і продовжується. Але це ті події, які будуть відбуватися взимку. І, до речі, коли говорять про те, що зима може вплинути на характер бойових дій, знов-таки тут питання, а хтось-небудь аналізує взагалі всі 9 років україно-російської війни характер успішних, на жаль, операцій російських окупаційних військ під Дебальцево в 2015 році, коли воно відбулося, в зимовий період, коли нас переконували, що взимку росіяни не будуть і не вміють воювати. Тому давайте говорити про те, що і ЗСУ підійшло до цієї зими, це не зима 22-го року. І в технічному плані ми краще оснащені, і підготовка особового складу, і відповідно ті завдання, які стоять перед Збройними силами України. Тому говорити про те, що контрнаступ зупиниться взимку, ну я би не став давати такі песимістичні прогнози.
Пане Дмитре, дякую вам за ваші відповіді. І мені здається, що не тільки для закордонних аналітиків і спільноти народів написав цю статтю Валерій Залужний, мені здається, і для нас в тому числі, бо там багато є над чим подумати, і що Україна сама може зробити як держава, так і народ в допомогу допомозі від союзників.
Так, в першу чергу.
Дякуємо вам. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру. Друзі, поговорили про статтю Валерія Залужного, нашого головнокомандувача.